Можливо, ви теж помітили, після останніх прошивок просто <laughs> висаджує батарею зі старту Тесла. 220, 270 Вт показує на кілометр. Я теж просто в шоці був, коли побачив. І то спочатку на Хайланді, на новій моделі почала, а тепер і на старій моделі те саме. Бо я вже думав, що щось з машиною сталося. А це, виявляється, чергова прошивка принесла. Коротше кажучи, на сьогодні у кого нова прошивка, це, я так розумію, було і минулого року, і позаминулого, але я це потім само по собі пропало, але я якось це діло забув. А зараз я вичислив, що це. Коротше кажучи, гріють батарею. Ти виїжджаєш, не просиш Теслу про це, про підготовку до зарядки, чи ще там не набиваєш навігацію нікуди, нічого не робиш. А вона не показує навіть, що витрачає зайву енергію, а гріє батарею. Я так розумію, для зменшення деградації йде прогрів батареї. Тому що найбільша деградація, коли холодно і ви так собі потихеньку споживаєте енергію. Як з цим боротися? А боротися з цим можна і потрібно. Коротше кажучи, той, хто звик економити енергію, ну, скажімо, їдете в якусь подорож, і ну, це стосується таких дальніх поїздок. Їдете в якусь подорож, і ви ж економите, там, не сильно наступаєте на газ, не вмикаєте сильний обігрів, так, ну, нерідко економите. Так от, з новою прошивкою економія якраз виходить <laughs> по-другому. Коли ви газуєте, тоді економія. Тому що коли ви помаленьку їдете, у вас енергія вся йде на нагрів батареї в нікуди. Просто Тесла гріє батарею. А коли ви наярюєте, на газ давите, обігрів вмикаєте, то енергія йде йде на їзду. Коефіцієнт корисної дії змінюється в позитивну сторону. От, не просто на нагрів батареї. Тому раджу вам спробувати на певній дистанції, де ви їздили повільно, економили. Попробуйте зробити те саме. Ну, я не кажу там 150 їхати. Нормально, їдьте 130, увімкніть обігрів, все, і ви помітите, що вона не більше з'їла, а менше. Ще хочу інформацію донести для власників Тесл, які на продажі, які не продаються. Особливо для європейських, а можливо і для американських. Я знаю, що в Україні зараз вони стоять колом, ніхто не бере, переставляють кожен ті оголошення, а толку нуль. Видаю вам свіжу інформацію з цього приводу. На сьогодні треба ставити Тесли не на Авторіа, а на mobile.de. А ще краще на датські сайти. Я знаю від своїх підписників, і це вже не один, не два випадки. Тесли почали брати на Данію з України. На Данію. Уявляєте? Я думаю, ну, брали європейські, але я думаю, що і американські теж візьмуть. Коротше кажучи, ставте машини на мобіле. Реєстрація дуже швидка. Є там москальська мова, хто не розуміє німецьку, швидко ставите оголошення, реєструєтесь. От, але для того, щоб швидше продати, краще ставте, щоб більше людей побачило, бо багато хто вибирає в пошуці країну. Краще реєструйтесь ніби з Німеччини. Це можливо. А те, що на українських номерах там, чи знята з обліку, чи техпаспорт український, це вже дурниці. Це нічого не змінює. Тому що багато хто вбиває країну, і ви просто не побачите. От. Тому отака порада.
Багато хто з власників Тесл, які понабирали їх для продажу, вже не мають шансів ніяких. Таких цін, як в Україні, ніде нема, ніде нема в світі на Тесли. Найдешевші Тесли і найбільше їх на продажі в Україні. Тому користуйтесь порадою. На мобіле, ну там німцям зареєструватися трошки складніше, але це можна, там запитаєте айтішників знайомих, зареєструють вас. От, все. Буду закінчувати коротке відео. Зараз їду на огляд. Їду на Ульм через Вюрцбург. Телефонуйте, якщо потрібен огляд, можна буде попутно, недорого оглянути машину. Все, до наступних відео, до побачення.